Історії дуже багато. Тому зброя є, виробляти більше зброю, і, в принципі, нам за великим рахунком байдуже буде, що там думають щодо нашої безпеки і інші країни.
А на вашу думку, може в цілому Україна якось всерйоз розглянути вихід з саме поточного формату діалогу про мирний договір, при цьому не розриваючи там жодних доброзичливих стосунків зі США? Ми зараз реально можемо в цьому контексті щось комусь диктувати? Чи ми вимушені?
Ні, ну, це неправильно. Ну, ми ж побажання Трампа було яке? Сказав, щоб ми почали обговорювати. Ну, от і ми обговорюємо. Да. Ну, от обговорюємо, от тем подобається. Хочемо, щоб у вас провели вибори. Зеленський сказав, хоч завтра вже пишемо, вже депутати там вже пітні всі, вже пишуть законопроекти і все інше. Тільки один нюанс: забезпечте безпеку нам. От, і готові все проводити. <laughs> На цьому все закінчується.
Угу.
Говорить там знову, виходьте, Зеленський говорить, без народу не можу. Я готовий ще і референдум проводити. Так? Давайте ще, але безпеку забезпечте там, да, і на цьому вся розмова <laughs> закінчиться, тому що Путін не збирається припиняти. Ну і так далі. Це обговорювати можна, знаєте, нескінченно. Розмовляти, говорити. Час все рівно ж на Україну працює.
Угу.
Тому що удари продовжуються, ніхто їх не припиняє. Трамп активно працює, захищаючи інтереси нафтових компаній американських на витиснення взагалі Росії з нафтового ринку. Ну так невідомо ще, в якому стані Росія опиниться через 3 місяці. От. Можна 3 місяці оце перемовлятися, дивитися, як вони там в конвульсіях будуть битися, а далі продовжувати бити, створювати там техногенні аварії. Ми бачимо, щось там в Білгороді з ТЕЦ не так відбувається.
Угу.
А у них і так.
Ну, може, до Москви дрони долітають, так.
Да, і так зношена інфраструктура, там, то там пориви, то там в Іркутській області мінус 30 місто, чогось, щось трапляється з ТЕЦ, щось там відбувається. Тобто ми повинні діяти і в цю зиму взагалі зробити все для того, щоб взагалі вибити Росію з цієї війни. Нам потрібен блекаут в Москві, в першу чергу. Блекаут в Москві при гарному морозі, там багато цікавих процесів може розпочатися.
А ми можемо, на вашу думку, враховуючи наші можливості по зброї, забезпечити такий блекаут у Москві?
Ну, це вже питання до тих, хто виробляє зброю, так, питання до держави, яка повинна забезпечувати фінансування. А що ви думаєте, військові з задоволенням не влупили куди потрібно? Армія працює, виходячи з тих можливостей, які надає їм в першу чергу держава та народ.
От якщо досі не було це зроблено, так, то там можуть бути декілька варіантів. Нестача ресурсів, тому що армія завжди працює по найгіршому сценарію, куди треба влучити для того, щоб знищити максимальну кількість цілей з максимальним ефектом. Якщо Москва, наприклад, так обкладена системами ППО, що неможливо пролетіти, то в військовому плануванні краще кудись в інше місце влупашити, так? Тому що це не більш доцільно, а чого битися головою об стіну, бетонну в даному випадку.
Безумовно.
І тому це в першу чергу питання до влади, до виробників, точніше до держави, яка повинна забезпечувати фінансування наших ракетних програм.
Угу. Враховуючи ось такі удари точні, прицільні, які ми наносимо по Росії, здавалося б, Росія мала би бути зацікавленою в припиненні війни, тим паче маючи такого, скажімо, ситуативного союзника, як США, які теж дуже зацікавлені, щоб нарешті розпочати з Росією там щось в Арктиці разом робити, а тут Україна заважає. Тобто, однак всі заяви офіційні говорять про те, що Кремль не хоче припиняти цю війну. На вашу думку, не хоче чи вже не може через те, що військова машина вже набрала таку швидкість по цих військових рейках, що зупинити її вже нині просто неможливо?
Не хоче конкретно Путін, тому що для нього це буде особистою поразкою і втрата життя. І це взаємопов'язане питання, вони не можуть зупинити війну, тому що обвал економіки буде. А обвал економіки без перспектив, тому що ринок з ринку нафти та газу їх викидають, до речі, американці. Тому що власникам американських компаній теж дуже їсти хочеться, так. А у них є ще діти, онуки, правнуки, і ще яхту треба.
І треба зробити Америка great again.
Да, ще яхту треба купити, да. І чого б не скористатися можливістю викинути взагалі Росію з нафтового ринку.
<laughs>
А от чому сприяє конкретно Трамп також. Це перше, те, що йде. Друге, ну, звичайно, що вони не можуть зупинитися. Якби помінялася влада в Росії, ну, наприклад, там одразу ж там після нашої передачі грохнули Путіна. Тоді б з'явився якийсь простір.
Було би дуже добре.
Тоді вони змогли сказати, що у цьому винуватий Путін, а ми тут не до чого. І вони якось можна було про щось домовлятися, хоча б по лінії розмежування. Але і цього, ну, звичайно, поки що не відбувається, тому говорити про те, що вони будуть зупинятися, ну, я вважаю, що це марна справа.
Угу.
Якщо ми вже заговорили про блекаути, у нас теж, власне, тривалі відключення електроенергії, світла в усіх фактично регіонах нашої країни. Ось ці атаки на нашу енергоінфраструктуру – це спроба Росії фактично дотиснути через людей президента нашого для того, щоб він погоджувався на невигідні для України умови, чи це просто черговий елемент їхньої військової стратегії?
Ну і взагалі Україна не подобається як держава і українці як народ. Тому будуть стріляти, поки є можливості. Звичайно, що намагаються теж створити проблеми. Ну так вони ці проблеми завжди намагалися створити. Це ж історія тягнеться, що вони ще ж в 18-му році це робили, у 22-му році стріляли по ТЕЦ, в 23-му, 24-му. Це, ну, їхня стратегія така на виснаження і народу України, і на виснаження українців. Але тут у нас трохи інша ситуація в порівнянні з росіянами. Чому? Тому що у нас же все ж таки є технічна підтримка або Європи та американців, є гроші, ну там принаймні імпорт електроенергії, ну така дрібниця, як клімат. Ну, все ж таки у нас потепліше буде, ніж в Росії, так, м'яко кажучи. І тому, звичайно, що вони це намагаються робити, але не думаю, що це вони чомусь доб'ються.
Угу.
Тому що, ну, як показує той же досвід навіть Другої світової війни, бомбардування цивільного населення не призводить до якоїсь там поразки, наприклад. Так? Ну, навпаки, згуртуються навколо влади, гуртуються навколо війська і нічого не призводиться. Ну, наприклад, ту саму Німеччину просто нещадно бомбардували вже в 43-му, 44-му, 45-му роках. Там, вибачте, по 100 кілотон на місяць викидували. Ну, для порівняння, от дві ядерних бомби Хіросіма та Нагасакі, які скидувались, дві, вони разом були 25 кілотон. А там просто в щебінь вбивали країну, все рівно опір був просто до кінця. А так і тут говорити про те, що це до чогось призведе, ні, не призведе. І, ну, і знов-таки Україна є допомога. А от щодо росіян, це поки що велике відкрите питання.
Угу. До речі, пане Тарасе, ви говорили, зловила себе на думці, згадала, десь в когось читала нещодавно стосовно перемовин. От ви говорите про те, що хочуть поговорити, ну давайте поговоримо. Читала в когось, що переговори по Кореї, вони тривали 3 роки, поки не помер Сталін, власне. Тому у нас ще є час, щоб поговорити. А чи є цей час в Росії? Це хороше питання.
Також днями була новина про те, що Україна планує, це Українська рада зброярів заявила, що Україна планує відкрити офіс зброї у німецькому Берліні. Точніше, навіть не планує, а вже ось-ось відкриває. А як вам в цілому така ідея і, на вашу думку, чим нам допоможуть такі офіси за кордоном?
Ну, нам експорт потрібен, правильно, це ринок збуту, європейцям страшно, українська зброя конкурентоспроможна. Нам максимально треба лібералізовувати експорт, щоб виготовляла зброю у нас, експортувала за кордон. Не тільки, до речі, в Європу, на Близький Схід. Я вважаю, що для того, щоб вибудовувати старі союзницькі відносини з іншими країнами, тим і треба пропонувати нашу зброю. Ну, наприклад, Індія, як їх залучити на наш бік більше, і багато чого інше.
Угу.
Тому це правильна, потрібна і підтримка експортного агентства, і експорту нашої зброї, потрібне фінансування, ну, максимально демонополізувати експорт зброї, не тільки через державні компанії це робити. Більше залучати приватних компаній до виробництва, до експорту, і багато чого іншого робити, страхування військових ризиків забезпечувати, ну і так далі. Так що оце те, що нам потрібно.
Угу. В цьому контексті, на вашу думку, у 26-му році які у нас перспективи на ринку зброї світу? У нас є амбіційні плани там увійти в топ-5 виробників зброї найближчим часом. У 26-му році це реально може бути?
При лібералізації ринку зброї експорту, так, це буде можливо. Ну, принаймні, за різними підрахунками, при відкритті експорту 1 мільярд може перший рік експортуватися, 200 мільярдів гривень платити податки всередині країни. От все залежить від грошей. От всі виробники говорять, там готові, там то саме я от читав, ну, бачив інтерв'ю, там Firepoint, українська бронетехніки, все інше. Гроші потрібні. Для того, щоб щось зробити в 26-му, треба було, щоб уже зараз були інвестовані гроші в розширення виробництв, так, закупівлю обладнання, навчання людей. Для цього потрібні авансові платежі, тому що наша ж держава не дає ніяких авансових платежів виробникам, на відміну від російських. Щоб от тобі гроші, давай ти там нові дослідження проводь, розширюй виробництво і так далі. І нам потрібні гроші за кордоном. Тому, на жаль, 26-й ні, не вийде, тому що це вже зараз треба робити, тому що це виробничі цикли треба запускати та багато чого іншого. Сподіваюся, що все ж таки буде там, президент сказав, що частково буде відкрите. Я вважаю, що все треба відкривати для того, щоб залучати більше ресурсів в нашу оборонку, тому що деякі підприємства, ви повинні розуміти, в чому проблема. Коли підприємство стоїть, вона взагалі не виробляє зброю ні для внутрішнього ринку, ні для зовнішнього ринку.
Буває так, що стоїть підприємство, так, у нього є замовлення, припустимо, у Міністерства оборони є замовлення на півроку, так, а потім підприємство що, повинно стояти? Ну так воно буде знищено просто під час, там, спеціалісти заберуть за кордон, тому що дуже, дуже полюють за нашими спеціалістами. Досвід буде забраний, навички, які були накопичені і так далі. От що буде відбуватися в такому випадку.
Угу. Також наостанок не можу вас не запитати вашої думки особисто стосовно того, що часто в ЗМІ лунають заяви доволі такі, ну, переможні, напевно, про те, що ось Україна розробила такий-то вид ракет, от такий вид ракет, от ми ними вже можемо, там вони краще, ніж томагавки, наприклад, там є там навіть певні аналізи закордонних спеціалістів. Водночас, як ви вважаєте, нам потрібно про це говорити вголос, про те, що ми розробляємо такі чи інші там ракетні програми? Адже з іншої сторони, така інформація, вона цілком може використатися ворогом в тому числі, для того, щоб по тим самим оборонним підприємствам завдавати удари.
Ну, дивіться, це правильне, слушне запитання, тому що результати треба показувати, звичайно, знаєте, як говорив Лобановський, результат повинен бути на табло. Тобто спочатку зробити і влупити, а потім вже показувати, що воно є і що розповідати. Ну, ворог і так працює над тим, щоб шукати фахівців. У нас же всі реєстри відкриті фактично. Ну, у нас, дивіться, по митних деклараціях, якщо купити базу, можна дізнатися, хто куди завозить, а яку номенклатуру завозить. Або взяти десь, ламанути податкову, по податкових накладних можна дізнатися, де що знаходиться. Тільки нещодавно з великим збоєм закрили частину реєстрів щодо підприємств ВПК. У нас крик, стогін стояв від так званих цих антикорупційних активістів та інших незрозумілих людей, які починали говорити, що це їм заважає боротися з корупцією. Ну так до НАБУ звертайся, чого вони не борються з корупцією. У НАБУ є доступ до всього, все, що тільки потрібно. Так? От, слава Богу, закрили там частково, але, звичайно, відкритість інформації, ну це біч відкритого інформаційного суспільства. А тому я погоджуюсь з тим, що треба менше говорити, а більше робити, от, і залучати ресурс туди, куди потрібно, в першу чергу. Нам потрібно.
На сам останок я згадала, скажіть, будь ласка, чи вірите ви в прикмети? Чому запитую? Бо буквально днями була інформація про те, що в Москві впала ялинка, і багато маріупольців згадали, що якраз перед війною в Маріуполі теж впала різдвяна ялинка. А як ви і кажуть про те, що значить, чекаємо, поки в Москві буде те саме, що й у Маріуполі. На вашу думку, чи вартує вірити в такі прикмети, чи все ж таки потрібно більше вірити у справедливість, яку наші Збройні сили України несуть на полі бою?
Ні, ну якщо там з ялинкою з'являються СБУшники, які відріжуть голову Путіну, наприклад, то звичайно, що я буду вірити всі прикмети. Ну, тобто є прикмети, то треба робити. Тобто ми повинні розуміти, ну це частина такого магічного мислення. Знаєте, як у нас часто там золото Полуботка, що НАТО врятує, ЄС врятує і так далі. Ні, ми повинні мислити конкретними категоріями. Якщо ми бачимо таку прикмету, там, то ну, наступне, що там у нас виробництво зброї? Чому ця прикмета досі не втілена? Тому що не прилетіла ракета. Оце буде конкретніше мислення, і це буде корисно взагалі українцям, бо у нас таке, знаєте, багато, багато більше магічного такого мислення, ніж конкретики в наших мізках. І політики будуть і інших обирати, які будуть відповідати за свої слова, не обіцяти, що про щось недосяжне.
Угу.
Так що так, я це бачу.
Почула вас, пане Тарасе. Дякую вам щиро, що ви знайшли час, можливість, і дякую за те, що ми з вами обговорили важливі поточні питання, які турбують нас усіх. Дякую вам ще раз. Друзі, я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Моє ж ім'я Настя Рейн. Не соромтеся, пишіть в коментарях, з чим згодні, з чим не згодні, у які прикмети ви особисто вірите, чи збуваються те, в що ви вірите. Ну, звичайно, ставте вподобайки, не перемикайтесь, далі буде лише цікавіше.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі знову була неспокійною. В місті лунали сигнали повітряної тривоги. Ворог атакував регіон. Інформація щодо наслідків наразі уточнюється. А поки одесити вже не першу добу живуть без стабільного світла і тепла, на допомогу місту прийшли ті, хто добре знає, як працювати в кризових умовах. Цими темними вихідними, коли Одеса переживала черговий блекаут, команда мобільної кухні на колесах від Укрзалізниці приготувала понад 5 тисяч гарячих обідів для мешканців міста. Їжу доставляли до територіальних центрів та соціальних закладів у всіх районах Одеси. Гарячі обіди отримали пенсіонери, багатодітні родини, малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, а також маломобільні підопічні, яким страви передали соціальні працівники.
В Одесі ми знаходимося вже в треті сутки, да, тобто приготували вже більше 20 тисяч порцій, да, тільки в Одесі.